Продукти, за якими я спеціально їду в Таврію В. Панове, беріть попкорн, бо зараз буде цікаво. Адже в Таврії ми закупаємось досить часто, тож маю багато улюблених продуктів саме тут. Ні, ну ви подивіться і зацініть, яка гарна та новенька саме ця Таврія. Знаєте, де знайшла таку? Таїрова, я вам навіть трохи заздрю. Це оновлений супермаркет Таврії В в торгівельному центрі Панорама. Клас, дуже стильно, молодці. І просто при вході бачу, який великий вибір фруктів і ціни приємні. Наприклад, подивіться на ці авокадо. Ой, а для поціновувачів гарного вина зараз буде справжній шок-контент, знахідка. Адже в Таврії тепер можна купити просто за смішні гроші, враховуючи якість продукту, справжні іспанські, португальські, французькі вина. Ціни самі бачите, вони такі ж, як в Європі, без націнки. А знаєте чому так? Тому що тепер Таврія В купує напряму у європейського виробника без посередників, щоб отримати максимально вигідну ціну для нас, покупців. Ну, вибір, звичайно, просто очі розбігаються. Знайти ці вина в Таврії можете з табличкою «Наш імпорт». З важкістю відриваюсь від вінішка, але йду показувати вам далі. Влітку в Таврії завжди купуємо кавуни. Обожнюю у них саме ось ці фініки, а також саме тут купую зерна для приготування попкорну вдома. По-перше, це корисніше, адже додаю лише олію та сіль, нічого зайвого. По-друге, дуже вигідно. Такого пакетику вистачить на ого-го. Льоша обожнює ось таку намазку і корку. До речі, зверніть увагу, як багато зараз в Таврії акційних пропозицій на різні товари. Достатньо вигідно можна взяти філе сьомги, червону рибку я люблю. Також обожнюємо копчену скумбрію, це просто любов, і завжди беремо її в рибному відділі Таврії. Господині, ви просто гляньте, яка знижка на коропа зараз. Так, зізнаюсь, із кулінарії тут є деякі позиції, які ми купуємо досить часто. Наприклад, оселедець під шубою. І просто моя любов вже багато років, ось такі їх запіканочки, дуже смачні. Подивіться, в цій новенькій Таврії така гарна зона прямо біля кулінарії, де можна сісти і поїсти. Далі, із сирів до салатику завжди беремо бринзу саме в Таврії, обираємо таку чи ось таку. І люблю у них ось цей камамбер, я його запікаю. Доволі часто беремо ось такі індичі сосиски. Улюблена та найміцніша гірчиця виглядає ось так, погодьтесь. Дивіться, які класні макарошки є для діток з різними формами, навіть динозаври. Рекомендую ось таку вівсянку в Таврії, недорога та корисна, набагато краще тої, яку треба просто запарити. І, до речі, якщо про користь, побачила ось таку суміш із трьох видів. Аделя обожнює птітім, благо в Таврії він завжди є. Сіль зачасту беремо ось цю. Дуже часто у них по акції, і я завжди беру його листкове тісто від Левади. Випікати з нього можна, що фантазія дозволить, дуже смачно. А це наші улюблені хінкалі. Взагалі, розглядаючи із всіх супермаркетів, найсмачніші для нас саме ось такі з Таврії. Зараз вони, до речі, на знижці. Улюблене морозиво київський пломбір від Макс Холод, сметанка від Міськмолзавод, випічка в Таврії – це окрема любов, просто не можу пройти повз. Профітролі, роліні, ось такі круасани та булочки з маком. Упс, час закінчується, а я ще так багато хочу вам показати, тому зроблю другу частину.